Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина третя. Як зробити людей прихильниками вашої точки зору. Розділ четвертий. Крапля меду. Якщо ви у збудженому стані вибухнете кількома міцними висловами, то відчуєте полегшення. Але як буде почуватися інша особа? Чи буде вона також задоволена? Чи буде їй при вашому войовничому тоні і ворожому ставленні легше погодитися з вами? Якщо ви прийдете до мене зі стиснутими кулаками, сказав Вудро Вільсон, я думаю, що і мої кулаки так само стиснуться, як і ваші. Але якщо ви прийдете і скажете: давайте сядемо і поговоримо, а при розбіжності в поглядах постараємося зрозуміти, у чому вона полягає, то невдовзі виявимо, що ми не такі й далекі один від одного, що пунктів, за якими у нас порозуміння, набагато більше, і якщо у нас вистачить терпіння, щирості та бажання порозумітися до згоди, то ми порозуміємося. Ніхто не знає краще, ніж Джон Рокфеллер, наскільки правильні ці слова Вудро Вільсона. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Рокфеллер був людиною, яку ненавиділи більше за усіх у Колорадо. Один із найкривавіших страйків у історії американської промисловості протягом двох страшних років уражав штат. Розгнівані, войовничо налаштовані шахтарі вимагали від Colorado Fuel and Iron Company, яку очолював Рокфеллер, підвищення заробітної плати. Майно трощилося, і були викликані війська. Пролилася кров. Зрешечені кулями навкруги лежали тіла. І ось у той час, коли навіть повітря було пронизано ненавистю, Рокфеллер вирішив переконати страйкарів у справедливості своєї точки зору. І він добився цього. Яким шляхом? Ось як це сталося. Через кілька тижнів, коли Рокфеллер налагоджував контакти, він виступив з промовою перед представниками шахтарів. Ця промова, уся без винятку, є шедевром. Вона привела до вражаючих результатів. Угамувала бурхливі хвилі ненависті, що були загрозою для Рокфеллера, і сприяла зростанню числа його прихильників. У цій промові факти було викладено так дружелюбно, що страйкарі повернулися до роботи, не сказавши ні слова про підвищення зарплати, за яке вони так жорстоко боролися.
Ось початок цієї видатної промови. Зверніть увагу на її дружелюбний тон і пригадайте, що Рокфеллер звертався до людей, які до цього хотіли повісити його на сухій яблуні. Він не міг говорити привітніше і доброзичливіше, якщо б навіть виступав перед лікарями-місіонерами. Вона була сповнена таких виразів, як «Я пишаюся тим, що знаходжусь серед вас», відвідавши ваші дома, зустрівшись з вашими дружинами й дітьми. Ми зустрічаємося тут як друзі, а не як чужі. Дух взаємної дружби, наші спільні інтереси. Тільки завдяки вашій люб'язності я тут. Це пам'ятний день у моєму житті, почав Рокфеллер. Уперше мені випало щастя зустрітися з представниками робітників цієї великої компанії, з її посадовими особами й управителями. Можу запевнити вас, що пишаюся тим, що я тут. На все життя запам'ятаю ці збори. Якби вони відбулися два тижні тому, я стояв би тут як чужий для більшості осіб. Але, використавши можливість відвідати усі поселення у південному кам'яновугільному басейні, приватно поговорити майже з усіма представниками, за винятком тих, кого не було вдома. Зустрівшись з вашими родинами, я зустрічаюся з вами тут не як з чужими, а як з друзями. І радий, що ми скористаємося нагодою, щоб у дружній атмосфері обговорити разом наші спільні справи. Оскільки тут зібралися представники робітників і посадові особи, я тут присутній тільки завдяки вашій люб'язності, тому що не маю щастя належати ні до тих, ні до інших. Але ж відчуваю, що тісно пов'язаний з вами, тому що представляю і акціонерів, і директорів. Хіба ж не чудовий зразок мистецтва робити з ворогів друзів? Припустимо, що Рокфеллер вибрав би інший курс. Сперечався б із шахтарями, кидав би їм в обличчя нищівні факти. Тоном і натяками показав, усіма правилами логіки довів, що вони нерівні й неправі. До чого б це призвело? Було б більше гніву, ще більше ненависті, ще більше обурення.
Якщо серце людини сповнене незгодою і недобрими почуттями відносно вас, то усією логікою хрещеного світу ви не можете привернути її до своєї точки зору. Батьки, що сваряться, деспотичні боси та чоловіки, схильні до суперечок жінки, повинні зрозуміти, що люди не бажають змінювати свої погляди. Не можна примушувати або змусити їх погодитися зі мною чи з вами. Їх можна переконати, але тільки лагідно і дружелюбно. Це сказав Лінкольн майже століття тому. Прислухайтеся до його слів. Стара й незаперечна істина. Краплею меду спіймаєш більше мух, ніж галоном жовчі. Так і з людьми. Якщо ви хочете привернути кого-небудь на свій бік, спочатку переконайте його, що ви його щирий друг. Це буде тією краплею меду, яка приверне його серце. І це, що б ви не казали, найвірогідніший шлях до його розуму. Підприємці знають, що прояв дружелюбності до страйкарів окупається. Так, коли дві тисячі п'ятсот робітників підприємства White Motor Company оголосили страйк, вимагаючи підвищення заробітної плати і прийому на роботу тільки членів профспілки, Роберт Ф. Блек, президент компанії, не накинувся на робітників з гнівом і осудженням, не погрожував їм, не говорив про тиранію профспілок. Він надрукував у місцевій газеті статтю, у якій хвалив страйкарів за те, що вони мирно припинили роботу. Він виявив, що пікети страйкарів не знають, чим себе зайняти, і купив їм дві дюжини бейсбольних биток і рукавичок, і запропонував грати на незабудованих ділянках. Для тих, хто надавав перевагу кегелям, він орендував кегельбани. Виявлена президентом Блеком дружелюбність зробила те, що вона робить завжди – викликала відповідну дружелюбність. Страйкарі взяли мітли, лопати, візки і почали прибирати територію заводу. Уявіть собі це. Уявіть собі страйкарів, що прибирають територію у той час, коли вони борються за підвищення заробітків і визнання профспілок. За тривалу та бурхливу історію американських трудових битв про такий випадок ніхто ніколи раніше не чув. Через тиждень страйк закінчився компромісом, не залишивши за собою ні відвертої ворожнечі, ні поганих почуттів.
Даніел Вебстер був одним із талановитих адвокатів. Свої найсильніші доводи він завжди розбавляв дружніми зверненнями. Журі знайде можливість розглянути. Може, про це варто подумати, джентльмени. Ось факти, які, я сподіваюся, ви не проігноруєте, джентльмени. Ви з вашими знаннями людської натури легко визначите значення цих фактів. Ніякого тиску, ніяких спроб нав'язати свою думку іншим. Вебстер застосовував м'який, спокійний, дружній підхід, і це допомогло йому стати знаменитістю. Може, вам ніколи не доведеться вести переговори зі страйкарями або виступати перед судом, але ви можете зажадати зниження квартирної плати. Чи допоможе дружелюбний підхід у цьому випадку? Подивимося. Інженер О Л Штрауб хотів, щоб йому знизили квартирну плату. Він знав, що його хазяїн черствий і упертий. Я написав йому листа, розповідав містер Штрауб, виступаючи на одному із занять, у якому повідомив, що звільню квартиру, як тільки закінчиться термін оренди. Насправді мені дуже не хотілося переїжджати. Я б залишився тут, якби міг домогтися зниження квартирної плати. Але ситуація здавалась безнадійною. Інші квартиранти намагалися, і марно. Усі говорили, що мати справу з хазяїном надто складно. Але я сказав собі, я навчусь на курсах того, як поводитися з людьми. Випробую набуті знання і подивимося, до чого це призведе. Як тільки хазяїн отримав листа, він з'явився до мене зі своїм секретарем. Я зустрів його на порозі люб'язним привітанням. Я просто випромінював доброзичливість і захоплення. І зовсім не став говорити про квартирну плату, а почав з того, як мені подобається його дім. Повірте мені, я був щирим у схваленні і щедрим на похвалу. Я поздоровив його з тим, як він утримує дім, і сказав, що мені хотілося б залишитися ще на рік, але не можу собі це дозволити. Очевидно, він ніколи не зустрічав такого прийому у своїх квартирантів. Він розгубився, почав говорити про свої турботи, скаржився на своїх квартирантів. Один написав йому чотирнадцять листів, деякі з них дійсно образливі. Інший погрожував розірвати контракт, якщо хазяїн не примусить сусіда, що живе над ним, не хропіти по ночах.
Яке полегшення, сказав він, мати такого задоволеного квартиранта, як ви. І без усякого прохання з мого боку сам запропонував зменшити трошки квартирну плату. Мені було цього мало. Я назвав суму, яку міг дозволити собі заплатити. І він погодився, не сказавши ні слова проти. Уходячи, він озирнувся і сказав, чи не треба вам щось переробити у квартирі. Якби я домагався зниження квартирної плати методами, що використовують інші квартиранти, я впевнений, що також не досяг би нічого, як і вони. Переміг дружній підхід. Дін Вудкок з Пітсбурга, Пенсільванія, завідувач відділом локальної електричної компанії. Його персонал мусив лагодити обладнання. Цю роботу раніше виконував інший відділ, і цю функцію було тільки нещодавно передано відділу Вудкока. Хоча його підлеглі були готові до цієї роботи, це було вперше, коли їх запросили її виконати. Усі в організації цікавилися, як вони впораються з нею. Містер Вудкок з кількома іншими менеджерами прийшов подивитися, як просувається робота. Зібралося багато автомобілів і вантажівок, а також людей подивитися на двох чоловіків наверху. Озирнувшись навкруги, Вудкок побачив чоловіка з камерою, який виходив з машини. Він почав фотографувати. Він попрямував до нього і запитав, чи не цікавиться він роботою, яка виконується. Так, а моя мати має ще більший інтерес. У неї у вашій компанії акціонерний капітал. Це відкриє їй очі. Вона може вирішити, що бути інвестором нерозумно. Я давно казав їй, що вкладати гроші у такі компанії, як ваша, марно. Це доводить мою думку. Газета теж може зацікавитися. Це унікальна ситуація, тому що перша робота для вашого відділу, і усі люди внизу зацікавлені в ній. Він запевнив цього чоловіка, що за нормальних обставин ті два робітники могли б упоратися з роботою. Фотограф прибрав камеру і подякував Вудкоку за те, що пояснив ситуацію. Дружній підхід Діна Вудкока врятував компанію від поганої репутації.
Інший відвідувач наших курсів, Джеральд Він з Літлтона, Нью-Хемпшир, розповідав, як, використовуючи дружній підхід, він досяг порозуміння. Ранньою весною, розповідав він, до того, як розтануло, пройшов несподівано сильний дощ, і вода, яка зазвичай текла канавами та каналами, чомусь змінила напрямок і затекла на будівельний майданчик, де я будував новий будинок. Фундамент заповнився водою. Вода зруйнувала піч та водонагрівач. Щоб відновити це, треба було дві тисячі доларів. Я втратив надію, чи можна виправити цю шкоду. Невдовзі я дізнався, що власник ділянки мусив зробити канави для стоку води, але він не зробив цього. Я вирішив побачитися з ним. Прямуючи дорогою в двадцять п'ять миль, я мав час обміркувати ситуацію і, пам'ятаючи принципи, які я засвоїв на курсах, вирішив, що виявляти свій гнів не той шлях, який наблизить до мети. Коли прийшов до нього, я тримався дуже спокійно і почав розмову про те, як він провів відпустку, подорожуючи по Вест-Індії. Потім, коли я відчув, що час переходити до діла, я згадав про невеличку проблему, пов'язану з водотечею. Він відразу погодився узяти участь у розв'язанні цієї проблеми. Через кілька днів він зателефонував і сказав, що оплатить рахунок за ліквідацію ушкодження і зробить канави, щоб така ситуація знову не виникла. Навіть тоді, коли винним був власник ділянки, якщо б я не почав розмову по-дружньому, було б дуже складно домогтися того, чого домігся я. Багато років тому, коли я був ще хлопчиком і босим ходив через ліс у сільську школу в штаті Міссурі, я прочитав одного разу байку про сонце і вітер. Вони сперечалися, хто сильніший, і вітер сказав: «Я доведу, що я сильніший. Бачиш там старого у плащі? Б'юся об заклад, що зможу примусити його зняти плащ швидше, ніж ти». Сонце сховалося за хмару, а вітер почав дути сильніше й сильніше, поки не перетворився на ураган.
Але чим сильніше він дув, тим щільніше закутувався старий у свій плащ. Нарешті вітер ущух. І тоді сонце вийшло з-за хмари і ласкаво посміхнулося подорожньому. Він повеселішав і зняв плащ. І сонце сказало вітру, що ласка і дружелюбність завжди сильніші за лють і силу. Користь лагідності і дружелюбності очевидна кожного дня для людей, які засвоїли, що крапля меду збирає більше мух, ніж галон жовчі. Гейл Конор із Лутервіля, Меріленд, довів це, коли мусив свій чотирихлітній автомобіль тричі віддавати в ремонт на станцію обслуговування. Він розповідав у класі. Було очевидно, що розмовляти, докоряти або кричати на менеджера марно. Це не приведе до позитивного вирішення моєї проблеми. Я увійшов до приймальної і попросив зустрічі з власником агентства містером Уайтом. Скоро мене запросили до офісу. Я відрекомендувався і пояснив йому, що придбав свою машину через його ділера, тому що рекомендували друзі, які уже мали з ним справу. Я сказав, що ціни в нього помірні, а обслуговування дуже гарне. Він посміхався від задоволення, коли слухав мене. Я розповів про проблему, яка у мене виникла з відділом обслуговування. Я думаю, ви маєте бути у курсі справи, яка може позбавити вас доброї репутації. Він подякував мені за візит і за те, що я привернув увагу до проблеми і запевнив, що проконтролює мою проблему. Він не тільки персонально взяв у цьому участь, а й дав мені свою машину, поки мою ремонтували. Езоп був грецьким рабом, що жив при дворі Креза. Він творив чудові байки за шістсот років до Різдва Христова. Але ті істини людської природи, яких він навчав, також справедливі в Бостоні й Бірмінгемі нині, як вони були справедливі у Афінах двадцять п'ять століть тому. Сонце може заставити зняти пальто швидше, ніж вітер. Доброта, дружній підхід і висока оцінка можуть переконати швидше, ніж усі шторми і бурі в зеленому світі. Пам'ятайте, що сказав Лінкольн. Краплею меду можна спіймати більше мух, ніж галоном жовчі. Правило четверте.
Розпочинайте розмову в дружньому тоні.